Як розпізнати маніпулятора? Маніпулятори відрізняються від здорових відносин між людьми, в яких зазвичай відбувається взаємний обмін тим, що вони використовують інших на свою користь. Вони зазвичай мають такі загальні ознаки. Вони вищі за ваші ставлять свої потреби, постійно вказують, що і як вам слід робити. Вони вище за ваші почуття ставлять свої, бажають бачити, як ви відчуваєте себе винними, навіть якщо все навпаки. Знають, як знайти ваші слабкі місця і коли їх знаходять, використовують їх проти вас. За допомогою хитрощів намагаються переконати вас відмовитися від чогось, щоб задовольнити свої егоїстичні інтереси. Маніпулятор може використовувати вас в своїх цілях на роботі, в родині та в інших ситуаціях, використовуючи такі методи, як скарги, порівняння, брехня, заперечення, звинувачення, шантаж, знецінення, забування, лестощі та подарунки. Вони можуть спровокувати у вас почуття провини, порівнювати вас з іншими та вживати погрози або грати в жертву. Незалежно від причин їхньої поведінки, важко бути жертвою такої прихованої агресії. Як бути у цій ситуації і зупинити вплив маніпулятора, розглянемо в наступних відео.